Любі наші перші вчителі, у цей святковий день дозвольте нам вас привітати, теплих, щирих та приємних слів сказати, здоров'я, натхнення, сил вам побажати.
Шановні, рідні, любі, милі, так хочеться вас ніжно називати, бо перші ви для нас цей світ відкрили, країну знань змогли нам показати.
Ваші уроки, як подорож у небуття, такі ж захоплюючі та цікаві. А ми були малі, але отримали знання, і в наступних класах вас не підкачали.
Ми вдячні вам за те тепло та ласку, яку ви нам, як рідна матінка, дали, зростили серед нас розумних, творчих, креативних та спортивних. За це ми дружньо вклоняємося вам.
В свій випускний так хочеться сказати, розумних та слухняних учнів вам побажати, щоб кожен випуск радував навіть через роки, але ви усіх порівнювали з тими, якими ми були.